Лучанин Олександр Ющенко, Капа, який поліг під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Долинська Дніпропетровської області, був головним сержантом тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія». Про це повідомили на сторінці бригади. Це непоправна втрата для всієї нашої військової родини. Олександр Михайлович зробив вагомий внесок у формування сержантського корпусу, був гідним прикладом та справедливим керівником. Йдеться у повідомленні. Відомо, що військову кар'єру воїн почав ще у дві тисячі п'ятому році, вивчившись на танкіста. За рік став командиром відділення. Повернувся до військової справи герой у дві тисячі чотирнадцятому році, не лишившись осторонь захисту батьківщини. У складі спецпідрозділу «Омега» він брав участь у бойових діях на сході країни і був за це нагороджений. Уже на початку дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на особливий період до Сил спеціальних операцій Зе Ес У. Згодом перевівся до п'ятої окремої бригади Національної гвардії України. Розпочав службу в тринадцятій бригаді оперативного призначення «Хартія» з квітня дві тисячі двадцять третього року. Він одразу був призначений на посаду головного сержанта бригади. Відомо, що попрощаються з героєм у Луцьку двадцять шостого квітня. Поховають воїна у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну.